Багато хто вірить, що в умовах невагомості легко літати на надшвидкостях, але в кубічному кілометрі космосу міститься 100 тисяч частинок пилу. Якщо корабель на світловій швидкості зіштовхнеться з однією з цих частинок, станеться катастрофа. Навіть якщо швидкість буде вдвічі меншою, ніж швидкість світла, сила удару при зіткненні дорівнюватиме енергії двох атомних бомб. Космічний корабель «Челенджер» отримав пошкодження, коли в ілюмінатор потрапив шматочок фарби.
Але ще більша проблема – це прискорення, уповільнення та зміна напрямку на світлових швидкостях. Астронавти зазнають таких перевантажень, що в них відразу луснуть судини в очах. Потім вони знепритомніють і загинуть за лічені секунди. Далі корабель просто розірве на частини. Подорожі на світлових швидкостях у нашому всесвіті неможливі. Вони зайняли б мільйони років, і жодне тіло не зможе вижити в цих перельотах. Віра в те, що на інших планетах існує життя, це релігія, заснована на фантастиці. Справжня наука та закони природи встановлені Богом і спонукають людину увімкнути мозок, вірити в Творця та вивчати теологію, науку про безсмертя.